Розпочалися навчання резервістів Збройних сил України. двадцять четвертого вересня на навчання проводжали і білоцерківських військових, які знаходяться у резерві. Більшість з них вже служили у зоні ато у сімдесят другій механізованій та дев'яносто п'ятій аеромобільних бригадах та інших військових частинах.
Основна мета цих навчань – це, по-перше, щоб ви поновили свої навички, які ви і так добре і вже знаєте, володієте зброєю, але щоб ви поновили, щоб ви побували в своїх підрозділах, побачили своїх командирів, зустріли своїх бойових товаришів, з якими ви вже служили, проходили службу в зоні ато. Я знаю, я чую, що ви кажете, що ви готові і зараз призватися по мобілізації, але на даний час, я думаю, достатньо буде зборів з вами, резервістами, щоб ви поновили свої навички.
Привітати справжніх чоловіків, які готові захищати батьківщину, прийшли представники місцевої та районної влади, громадських організацій, духовенство.
Я маю за честь сьогодні привітати вас від імені міського голови, від імені депутатів міської ради, виконкому е, і е, побажати вам, щоб ви пройшли із честю ще це випробування. Більшість з вас е, служили в АТО, і громада Білоцерківська гордиться вами і запрошує всіх вас теж на якісь і виховні заходи, у навчальні заклади, от, у виробничі колективи. Для нас історія України – це не нова тактика резервістів. Ви пам'ятаєте, коли була сильна козацька держава, то завжди були і Білоцерківський полк, і інші полки були. От, потім ділилися в селах на сотні. І завжди, коли командири, гетьман давав команду, моментально збиралися, як сьогодні ми кажемо, резервісти. От, а потім діюча козацька армія, от, яка відстоювала незалежність тодішньої держави, і її боялися вороги. Тому дійсно, як сьогодні сказав військовий комісар, від того, які резерви, от, від того і наші вороги, які там, можливо, і зазіхання мають, і вже реально це показують, от, вони бояться проти великої війни України. Тому я бажаю вам гарної навчальної роботи, гарної підготовки, ну і повертатися швидше додому, до своїх дружин, до нормального сімейного життя і на виробництві.
До слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки голови районної адміністрації Савчук Юрій Степанович.
На сьогоднішній день подивіться, скільки зібралося вас, які готові завтра підтримати армію в будь-який момент. І ми сьогодні горді тим, що є такі люди, як ви, які йдуть на навчання, які складають резерв. Ви знаєте, як завжди говорять, хочеш миру, готуйся до війни. Чому Росії не вдалося провести такі масштабні навчання? Тому що більшість простих людей, вона не хоче війни.
І сьогодні ми, верніше ви, і є ті люди, які говорять про те і гарантують мир своїми діями і своїм вчинком, який ви сьогодні робите. Я тільки хочу вам подякувати за те, що ви в нас є, за те, що ви робите. І хочу вам побажати, щоб ці навчання пройшли вдало, щоб ви підвищили свій бойовий рівень. І я думаю, що у нас є надійний тил, і я це бачу.
Тут стоят все участники боевых действий. Лично я получил на землю три отказа. Официально.
Правильно.
Хай поднимут руки, кто получил тут землю. То, что обещало государство и наша Белая Церковь.
Білоцерківський район найбільше дав земельних ділянок для воїнів ато.
Кому? Скільки хто стоїть, ні в кого немає.
Але я згоден з тим, що багато наших жителів, я вже це питання ставив, чому асоціація ато не дає в першу чергу нашим хлопцям, які проживають у районі.
Я вас попрошу уваги трошки.
Бажаю вам тільки одного – удачі, здоров'я і всім нормально повернутися додому.
Да, будь ласка.
Все інше у ваших руках, в ваших головах і в ваших серцях. І не забувайте, хто остається вдома. Чого ми туди їдемо? Їдемо туди із-за того, для того, щоб вдома було все нормально. Тому щастя вам, здоров'я і всього найкращого.
Слово надається для привітання священнику отцу Миколаю.
Обов'язком кожного чоловіка є, перш за все, захищати те, що в нього є найдорожче в житті. Це та мати, яка дала йому життя. Це та дружина, яку любить кожен із вас, і ті діти, які вам послав Господь Бог. І це є наша країна. Тому бажаю всім вам, щоб ваші серця були переповнені тією щирою любові до своєї неньки батьківщини, до своєї сім'ї. І щоб всіх вас вони найближчим майбутнім знову побачили на своїх очах і гордилися тим, що у них є такі батьки, сини і діти. І великий сором тим, які намагаються відкупитися від служби в армії, не захищати свою батьківщину, і рано чи пізно на кожну людину чекає суд перед Богом, а на усіх вас чекає винагорода. І тому давайте цю мить, як кожна мить в людському житті, добра справа розпочинається з молитви, ми теж розпочнемо з молитви, і щоб Бог завжди вас повсюди охороняв в кожну хвилину, де б ви не були.
Одразу з військкомату вояки відправляються на збірний пункт міста Київ, де збираються усі резервісти Київської області, після чого вони будуть проходити навчання на полігонах України.